Доброго дня! Це програма «Про актуальне». Я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Говоримо на актуальну тему – екоцид на Херсонщині. Що ж буде далі, чому мовчить світ і наступна Запорозька атомна електростанція? Говорити про це і не тільки будемо з гостем нашої студії. Це керівник Українського правового центру соціальних досліджень, депутат 6-7 скликань пан Володимир Пилипенко. Доброго дня, пане Володимиру.
Вітаю вас.
І от перше запитання. Ми знаємо, що така страшна трагедія відбулася на Херсонщині після того, як підірвали Каховську ГЕС. Це справжній екоцид. Чому так мляво реагує світ? Що відбувається?
Ну, перш за все, ми не повинні в жодній мірі, не дивлячись на таку невелику за обсягом реакцію, поки що применшувати ті дії, які вчинили росіяни минулого тижня. Дійсно, згідно Кримінального кодексу України, це чисто класичний екоцид, як він виписаний в статті 441 Кримінального кодексу, тобто умисне знищення флори, фауни, завдання шкоди навколишньому середовищу, атмосфері. Разом з тим, це не лише злочин за нашим кримінальним кодексом. Ми маємо всі підстави говорити, що вчинено і міжнародний злочин. <clears throat> Тобто злочин, який безпосередньо загрожує не лише громадянам України і Україні, він загрожує всій Європі, як мінімум. Тому що всі ті наслідки, які ми зараз бачимо, які ще потім буде екосистема Чорноморського басейну України відчувати, ну, безперечно, що це шкода нанесена світу. Знову ж таки, крім екоциду, вбачаються ознаки і воєнного злочину, який передбачений Римським статутом Міжнародного кримінального суду, а отже він підсудний цьому міжнародному судовому органу, органу кримінальної юстиції. Це, безперечно, що порушення, якщо я не помиляюся, статті 56 першого додаткового протоколу до Женевських конвенцій, який забороняє такі методи війни, як атаки на дамби, атаки на інші об'єкти, які можуть нести в собі таїти дуже великі небезпечні сили. Тому те, що уже, як сказав наш президент Зеленський, перебували на місці слідчі з Міжнародного кримінального суду, з Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду, маємо надію, що Офіс прокурора МКС все-таки буде займатися цією справою і розслідувати як мінімум воєнний злочин, росіян. Чому я кажу як мінімум? Тому що все-таки мені, як юристу, теж здається, і це, напевно, що і нам всім з вами очевидно, що Росія вчиняє не лише воєнні злочини. Злочин геноциду, одного з найстрашніших злочинів в світі, об'єктивній стороні передбачено, що геноцидом також вважаються дії, які умисно ставлять в неможливість виживання певну групу людей, тобто певну національну групу, в нашому випадку це українців. Посудіть собі самі, на підставі от після цього всього регіон, величезний регіон, фактично є непридатним для проживання, для виживання людей. І я думаю, що Міжнародний кримінальний суд все-таки повинен досить об'єктивно також підходити і розуміти, що підрив дамби є не просто воєнним злочином, не просто злочином екоциду. Це складова частина геноциду, який здійснює Російська Федерація в Україні, знищуючи українську націю.
От у мене тут уточнення. Як ви вважаєте, цей міжнародний кримінальний суд, він зможе притягнути всіх винних до відповідальності? Скільки це часу може зайняти і що для цього потрібно?
Складне питання, я б його навіть розбив на декілька. Ну, перш за все, чи зможе? Давайте так, якщо у нього дійсно буде воля визнати і порушити провадження, то далі ми будемо дивитися, чи хто буде на лаві підсудним, хто буде обвинувачений у цьому злочині. Ми сьогодні знаємо, що він розслідує справу по воєнному поки що злочину депортації українських дітей, де розшукуються як міжнародні злочинці Марія Львова-Білова, омбудсмен російський дитячий, і президент Російської Федерації Путін. Але заочне розслідування в суді не передбачено. Тобто, якщо він не отримає фізично цих осіб, відповідно, що будуть проблеми із винесенням вироку. Знову ж таки, він розслідується, я повторюсь, як воєнний злочин, злочин депортації. Хоча ми всі впевнені, і багато юристів по світу теж переконані, що має місце не просто депортація наших дітей, а має місце переміщення, насильницьке переміщення дітей з однієї національної групи до іншої. Це теж складова злочину геноциду. І ми повинні прикласти всіх зусиль, по-перше, щоб цю справу перекваліфікували саме як геноцид. Тому що все очевидно, я за браком часу не буду детально, але це все лежить на поверхні. Отже, скільки часу він буде розслідувати цю справу? Ну, перш за все, тут теж все залежить від волі Міжнародного кримінального суду. Бо одна справа, але Офіс прокурора України, Генерального прокурора розслідує, ну, там же майже чи не 100 тисяч воєнних злочинів, які є фактично порушення міжнародного гуманітарного права. От, думаю, що треба обов'язково всіх заходів вживати на державному рівні, на рівні правоохоронних органів для того, щоб просити, вимагати від Міжнародного кримінального суду порушувати і інші справи по міжнародним злочинам, які є в його юрисдикції, зокрема по порушенням законів і звичаїв війни. Ну, те, що екоцид, на жаль, не є міжнародним злочином поки що. Міжнародному кримінальному суду підсудно лише 4 найтяжчих воєнних злочини. Це агресія, геноцид, злочини проти людяності і воєнні злочини. І хочу сказати також, що найближчим часом ми, може, будемо бачити, що конференція держав-учасниць Римського статуту внесе зміни, оскільки вже напрацьовується поняття міжнародного злочину екоциду, поки він є у нас в нашому кримінальному законі. Але, безперечно, це міжнародний злочин. І, безперечно, тут все так швидко не може відбуватися. Але ми повинні розуміти, що воєнні злочини, інші міжнародні злочини сроків давності не мають. Тому будемо прикладати всіх зусиль і вимагати від міжнародної спільноти, від органів міжнародної кримінальної юстиції, щоб росіяни, рашисти понесли відповідальність за все скоєне, зокрема і за цей злочин.
От яка може бути відповідальність тоді і як от їх можуть знайти, що це саме ці росіяни були причетні до підриву Каховської ГЕС, і який вирок тоді їх може очікувати?
Безперечно, що слідчі органи і України, і Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду мають можливість збирати докази. І той факт, що вони вже приїжджали в Україну саме на Херсонщину, свідчить про те, що принаймні одна з міжнародних організацій все-таки не побоялася, ну я маю на увазі ООН і Міжнародний Червоний Хрест, приїхати і щось досліджувати, встановлювати. Тому хто опиниться на лаві підсудних? Ви знаєте, мені здається все-таки, що відповідати повинне вище військово-політичне керівництво Російської Федерації, включаючи президента Російської Федерації Путіна. Безперечно, що за цими всіма злочинами, які зараз вчиняють росіяни в Україні, безперечно, що стоїть глава сусідньої держави. Тому ну, це довічне ув'язнення, якщо ми говоримо про покарання, так, тому що смертна кара не передбачена.
Це довічне ув'язнення і,
Хоча міжнародна кримінальна юстиція знає випадки, коли смертна кара була передбачена за злочини проти миру і безпеки людства. Це, я говорю, Нюрнберзький трибунал.
можливо, треба застосувати знову цей приклад.
Питання в тому, що, на жаль, тут юридичних механізмів змінити щось у статуті на сьогоднішній день немає. Хоча я повторюю і буду повторювати, що все може змінити той міжнародний трибунал для покарання Росії за агресію, за розв'язання агресивної війни, за злочин агресії проти України. Бо, як відомо, що Міжнародний кримінальний суд сьогодні не володіє юрисдикцією щодо російської агресії і, на жаль, враховуючи ситуацію в ООН, не буде володіти, то вже всі схиляються до того, що повинен бути створений спеціальний міжнародний трибунал. Коаліція по створенню цього міжнародного трибуналу вже майже 40 держав налічує. Ви знаєте, цього більш ніж достатньо, щоб створити такий трибунал на підставі міжнародного договору. І там, я не виключаю, що можуть бути певні посили для того, щоб і встановити найвищу міру покарання.
Смертну кару.
Так, вона не гуманна, але подивіться, що робить Росія. Вона здійснює геноцид українців. То що треба з людської точки зору потім цих всіх злочинців утримувати пожиттєво? Ви знаєте, я як українець, я відчуваю те, що цей вид покарання для винних в геноциді, в агресії проти України якраз є достатня, як мінімум міра, яку міг би трибунал застосувати в майбутньому. Чи буде це, чи не буде, ми побачимо. Але довічне ув'язнення – це якщо винне керівництво, вище керівництво, яке винне в підриві дамби і в цьому воєнному злочині, якщо, перше, вони будуть там на лаві підсудних. Це теж так, юридична казуїстика, але, на жаль, ще раз повторюсь, заочне засудження в Міжнародному кримінальному суді не передбачено. І це може слугувати тому, що реально це буде розтягнуто у часі.
А чи має нести також відповідальність ООН, яка, до речі, зараз заплющує очі на те, що відбувається, і просто не пропускають на місце злочину? І от така ситуація. Це ж міжнародна організація, яка в першу чергу має допомагати людям, які там зараз гинуть в власних будівлях, йдуть під воду. Але у нас відбувається щось незрозуміле. Міжнародні організації заплющили очі, Червоний Хрест, ООН. Що з цим робити і чи треба також притягати тих осіб, які не допомагають Україні, а навпаки шкодять і не надають нам всю необхідну допомогу, закриваючи очі на злочини Росії?
Ви знаєте, ситуація з ООН, мені здається, що повинна призвести до якоїсь переоцінки цінностей світового співтовариства у відношенні до таких актів жорстоких, як російська агресія. Для чого створювалася ООН після Другої світової війни? В преамбулі чітко написано: для того, щоб унеможливити злочини жахливі Другої світової війни і для ефективної протидії агресії, агресивній війні. Уявіть собі, мета ООН створена – це те, щоб не було агресії. А що ми бачимо сьогодні? Держава-агресор, вона навіть головувала в Організації Об'єднаних Націй. Ніхто не ставить юридично питання в ООН про виключення, про зміну статуту. Тобто сама організація інституційно показує свою міжнародну правову, ну я б сказав, навіть імпотентність. Вона не здатна юридично забезпечувати те, для чого вона була створена, для протидії агресії. І відповідно, що якщо юридично вона не спроможна, то в громадській думці в світі вже відбувається певна, знаєте, девальвація поняття міжнародних організацій. Для чого вони потрібні, якщо вони не можуть забезпечити те, для чого вони створювалися?
От мені, як українцю, вважається, видається, що сьогодні ООН – це, скажімо, така велика годівниця для нероб, які тринькають гроші, роблять пусті заяви, розуміючи, що вони навіть не здатні ефективно працювати в рамках того статуту, який передбачає, ще раз повторюсь, протидію ефективно агресивній війні. Так, це девальвація. В наших очах це девальвація міжнародно-правових інституцій. Тому мені здається, що світ стоїть на порозі певних світових глобальних змін, зокрема переоцінки, я ще раз повторюсь, підходу до існування ось таких глобальних організацій. Я не знаю, чи вона буде далі через 10, 15, 20 років чи 30, чи щось поміняється, буде створена нова, ну, але створювати і діяти в рамках такої глобальної організації необхідно зовсім по-новому. Сьогодні 21 століття. Ми бачимо, що виклики 21 століття ООН не здатна ефективно протидіяти цим викликам. Значить, її потрібно змінити, цю організацію. І я переконаний, що Україна буде добиватися на міжнародному рівні, наші партнери, наші союзники, вони теж це розуміють. Просто дехто вже там досить, досить довго засидівся, використовує кошти і вважає, що він має якийсь великий імунітет проти 21 століття.
О, до речі, така ситуація відбувається, що у нас хочуть вже і в Криму мінувати рашисти цей кримський завод «Титан», от, і хочуть робити наступні кроки екоциду, але, на жаль, от світ мовчить і якось так дуже мляво реагує на те, що відбувається. От яка мала б бути реакція?
Ну, перш за все, ООН повинна була надати відчутну, реальну допомогу. Для чого ООН створює всі оці свої інституції, для чого вони створюють всі комісаріати свої? Наскільки я пригадую, по-моєму, вчора чи позавчора заступник генсека ООН пан Гріфін заявив, що ми будемо робити заяву про щось, але ми ще почекаємо декілька тижнів, подивимося, які наслідки. Ну, люди добрі, це якби пацієнт лежав на хірургічному операційному столі, і лікар сказав, я не буду оперувати, подивимося, які там наслідки будуть після цієї хвороби, якщо вона не вилікована, ну пацієнт би помер. Це те ж саме, що твориться. Українці вбивають, знищують екологічне середовище, ООН буде чекати. Ну, вибачте, у вас є там сотні працівників, клерків, відділи цілі, які створені для прогнозування таких ситуацій і для реагування на них. І нічого не відбувається.
Да, при тому переб'ю вас, вся Європа, весь світ скаржиться на те, що у нас зміни клімата, треба захищати їх країни, планету, да, треба щось робити.
Ну ось реальна зміна клімату може відбутися.
Так.
Море може стати непридатним взагалі. Без питної води 700 тисяч осіб. ООН, де є ООН? Я розумію, там хтось каже, так, що там воєнні дії йдуть безпосередньо. Нічого. Ви все одно повинні якимось чином надавати цю допомогу.
Знову ж таки, заяви ООН вже нікого не лякають, і агресора вони тим більше не лякають. Тому от така бездіяльність ООН, вона може і призвести до того, що і подальші, на жаль, злочини екоциду можуть бути теж скоєні рашистами. Їх може зупинити тільки Збройні Сили України. Це ті, хто реально можуть запобігти вчиненню новим міжнародним злочинам рашистам. Ось і все. Я не бачу від інших організацій, від інших інституцій такого дієвого такого рецепту захистити Україну і Європу від рашистів.
Тим паче, що вони ж бачать, що як реагує світ, і думає, що це нормально, треба продовжувати, реакції немає, значить,
Так, вони абсолютно відчувають безкарність, оскільки ООН використовується ними просто як майданчик для того, щоб побазікати, для того, щоб брехати на весь світ. Тому ООН – це остання організація, яка може щось в даному випадку сьогодні зробити. І це, ще раз повторюсь і буду говорити, мусить призвести до переоцінки взагалі необхідності існування такої організації.
що робити? Більше зброї українцям давати, долучати міжнародні організації для того, щоб перемагати Російську Федерацію. Як виходити з ситуації? Більше санкцій вводити?
Ну, перш за все, допомоги від ООН ми не чекаємо допомоги. Я думаю, що справжня гуманітарна допомога, і вона буде реальна від наших країн-партнерів, це від країн Балтії, від тої ж Польщі, від європейських держав, від Канади, тих, хто дійсно підтримує і переживає за Україну. ООН ніякої допомоги, на жаль, те, що вона дасть, ну, вона повинна це була зробити попередньо ще, бути готовою, що такий злочин буде вчинено, оскільки про нього говорили, так, за півроку.
Ну вже, да, говорили дуже багато, попереджали.
Так, ризики були. Вони повинні щось були навиперед зробити. Цього нічого не буде. Санкції, ну, санкції держави накладають, але, бачите, Росія не рахується із економічними збитками. Для неї людина на останньому місці, а для неї тільки її імперські амбіції і знищення інших народів на першому місці. Тому навіть якщо санкції ще будуть якісь введені, мені здається, що вони все-таки не зможуть зупинити чи попередити інші міжнародні злочини, які вона може ще вчинити. Ще раз повторюсь, тільки Збройні Сили України, тільки наше військо може захистити Україну.
От, до речі, якщо цього не зробити, у нас же ще ж наступний крок – замінована наша ЗАЕС. І зараз дуже багато також розмов з цього приводу. Якщо все ж таки там відбудеться вибух, це ж постраждає не тільки Україна, а й Європа, і світ може постраждати. Чому зараз також всі організації бездіють? МАГАТЕ знову каже, що вони занепокоєні, але більш нічого не роблять. Одне занепокоєння. Що взагалі відбувається, які наслідки і як достукатися все ж таки до міжнародної спільноти?
Про наслідки я би навіть зараз, знаєте, навіть боявся б говорити, якщо раптом станеться непоправне. Але та ж сама МАГАТЕ, вона теж діє відповідно до свого мандату, до свого статуту. Ми бачимо, що на прикладі, як я вже сказав, і Організації Об'єднаних Націй, повноваження і роль МАГАТЕ, вона є суто там, скажімо так, картинно-декларативною, як ми сьогодні бачимо, реальних кроків вони ніяких зробити не можуть. Деокупувати теж вони не можуть, нічим допомогти. Єдине те, що вони придумують там якісь свої правила, програми, ну, все, що вони можуть придумати, якийсь порядок використання цієї ЗАЕС, там якісь певні норми, які застосувати, все це давно вже придумано. Є Гаагські конвенції, є Женевські конвенції, де все передбачено, всі норми і методи ведення війни, і якраз вони забороняють взагалі використовувати такі об'єкти, як атомна електростанція. Вони нічого нового не придумають, все вже давно виписано. Просто наш ворог, він плювати хотів на міжнародне право, плювати хотів взагалі на права людей. От, він використовує силу, і він розуміє тільки силу проти нього. Більше ніяких вмовлянь, заяв до нього не достукаєшся. Хіба через приціл.
Ну, можливо, тоді б ООН могло б надіслати свої миротворчі війська, які б оточили ЗАЕС і не дали б можливості рашистам підірвати вибухівку, або якісь інші там є варіанти для того, щоб врятувати світ. Бо це ж не тільки, я ж кажу, постраждає Україна, Європа і взагалі дуже багато країн від цього екоциду, і будуть дуже такі шалені наслідки у поганому сенсі цього слова.
Миротворча місія ООН на ЗАЕС виключена, і з юридичної точки зору, і з цілком моральної точки зору нам не потрібні на нашій землі українській ніякі миротворці. Ми самі є миротворцями в себе на своїй території, суверенній території української держави. Юридично відправляти миротворчі місії, по-перше, треба згоди двох держав, куди має відправлятися місія. Я переконаний, що Україна не дасть такої згоди, та й не потрібно. А якщо б давали більше зброї нашим військовим, давали ті ж самі літаки, ми змогли б ефективно, я переконаний, наші військові змогли б ефективно деокупувати цю територію без шкоди для довкілля. А як людина, ще раз повторюсь, я не хочу жодних миротворців тут. Найкращі миротворці – це Збройні Сили України. От. Росії, можливо, було б і вигідно ці миротворці для того, щоб заморозити конфлікт. Нам цього не потрібно. Тому як з юридичної, так і чисто з людської точки зору не буде миротворців.
Тобто це може призвести до заморожування конфлікту, правильно?
А абсолютно так. Для чого нам миротворці у нас? Ми заявили, що ми будемо деокуповувати нашу територію. Тому зброя, танки, літаки, абсолютно саме це здатно дозволить нам звільнити територію Запорізької атомної електростанції.
Якщо зараз світ все ж таки не дослухається, не побачить те, що відбулося на Каховській ГЕС, тому що вони не дуже реагують, і, не дай Боже, все ж таки станеться вибух на Запорізькій атомній станції.
Ну, а ми не знаємо, що буде потім. Можливо, ця хмара піде на Росію, можливо, на Ростов вона піде.
Можливо, вона в ту сторону. Тут ніхто не застрахований, розумієте, від того, що станеться. От, тому вони можуть завдати шкоди не так Україні, українцям, як самим собі. Це спрогнозувати, я ще раз повторюсь, нереально, я не берусь цього прогнозувати, от, як юрист.
Ні, це звичайно, але ж все ж таки от тут з точки зору юридичної, як би зараз мав би діяти світ, щоб що запровадити для того, щоб не допустити цю ситуацію?
Мені здається, Катерина, мені здається, що ефективним механізмом протидії мало б стати активізація роботи по створенню міжнародного трибуналу.
Чи це вже нічого?
Мені здається, що ніякі санкції, нічого тут, ніяка ООН не допоможе. Необхідно чим швидше створювати міжнародний трибунал для покарання Росії і вищого політичного керівництва за агресію, прискорювати роботу в цьому напрямку і деокуповувати територію за допомогою Збройних сил і ту зброю, яку нам повинні надавати для того, щоб ми захищаємо не тільки Україну, ми захищаємо Європу фактично всю. На жаль, дехто ще в Європі цього не розуміє. Так, ООН знаходиться дуже далеко, в Нью-Йорку штаб-квартира, але в Європі, ну, принаймні наші найближчі сусіди це прекрасно розуміють, якою ціною їм вдається так добре жити в мирній Європі. Тому що тут Україна і українці захищають ціною власних життів їх.
І от наостанок хотілося б все-таки почути от прогноз стосовно того, от ми <clears throat> перемогли Російську Федерацію, і от починає діяти цей трибунал. Да? От як він буде діяти, як ми будемо їх притягувати за всі ці злочини, і як швидко ми зможемо притягнути їх тоді?
Я переконаний, що єдиним ефективною моделлю для цього трибуналу буде модель Нюрнберзького трибуналу. Там ніхто роками не слухав справи, там справи йшли, розгляд справ йшов дуже швидко і дуже ефективно. Окрім міжнародного трибуналу, який буде судити, неважливо, заочно чи очно, але він буде судити, використовуючи міжнародне право. Робота Міжнародного кримінального суду, мені здається, по інших воєнних злочинах теж повинна бути актуалізована. Питання йде в засудженні росіян за геноцид проти українського народу. Це теж важливе питання. Питання репарацій, питання компенсації шкоди. Ну, завдана Україні шкода, я не знаю, хто таку шкоду коли вчиняв після Другої світової війни якійсь державі в Європі чи в світі.
І от, до речі, тут хотілося б от більш його детально почути, тому що я знаю, що ще ніякій країні, здається, не було виплачено репарацій саме за екологічні злочини, за екоцид.
Це важливе питання.
От чи можуть Україні компенсувати цю шкоду з російських коштів?
Теоретично так, але На практиці, я вам скажу, аби за всі інші злочини Росія компенсовувала. Більш того, я такий радикальний шлях бачу навіть, що навіть після того, як війна закінчиться нашою перемогою, розвалиться та Російська Федерація, не розвалиться. Всі, хто має паспорт громадянина Росії на сьогоднішній день і під час війни, вони мали би платити репарації, тому що вони всі підтримують війну. Переважна більшість, більше 80%.
А от як це, пробачте, як це зробити?
А хоч той уряд, який там буде, ну це, звичайно, там ідеалістичний, певне, цей, навіть податки сплачувати на відновлення України. От всі. Так, це радикальний метод, так, він недосяжний, тому що треба, щоб той уряд, який там буде, він, по-перше, визнав, що їхня держава є агресором, що їхня держава вчиняє злочин геноциду, що їхня держава вчинила сотні тисяч воєнних злочинів. Так, вони повинні спочатку це визнати, бо інакше ми репарації від них не дотримаємо. Я переконаний, що цього не буде. Подивіться, хто вони такі. В них в себе, як кажуть, всередині вони горять ненавистю до українців, ненавистю до всього світу. Але дуже багато є коштів за кордоном. І тут теж треба активізувати роботу, те, що вони арештовані, те, що все, да, необхідно на підставі міжнародних договорів це робити, щоб це було прийнятне в міжнародному праві. Але все це є реальна робота, все те, що лишається за кордоном, всі ті резерви, матеріальні активи росіян теж, вони можуть по міжнародному праву бути спокійно передані Україні на відновлення нашої держави.
Ну, тобто, звичайних росіян, у яких рахунок в банку там десь в Швейцарії, правильно?
Я переконаний, що це буде так. Я переконаний, що це логічний варіант, він є здійсненним. Так, можуть бути ті радикальні варіанти, про які я говорив, вони, можливо, не здійсненні, але я б хотів, щоб вони всі платили за те, що вони роблять з Україною.
Ми б всі б цього хотіли.
Так.
Дуже дякую вам, пане Володимир. На жаль, час нашої програми добіг кінця. Ми тримаємося, перемагаємо. Гарного нам всім дня та перемоги!